Більше ніж половина українців заробляє менше, ніж ув'язнений. Адже за даними інфографіки, витрати на одного ув'язненого у 2023 році складають 14 165 гривень. А тепер порівняйте це з мінімальною заробітною платою, яка становить 8 тисяч гривень. І що це виходить? В Україні вигідніше сидіти в тюрмі, ніж працювати на повну ставку. І як це взагалі змінювалося за 7 років? Ще в 2016 році середня заробітна плата становила 1368 гривень. А в той час на утримання одного ув'язненого вже витрачали 4500 гривень. Але це ще не весь сюр. У 2020 році ситуація взагалі змінилась. Адже мінімальна зарплата становила 4723 гривні, а ось на ув'язнених витрачали 10 772 гривні. Поки люди працюють за мінімальні гроші, держава витрачає в два рази більше на ув'язнених. Цікаво, що це за соціальна справедливість і чому соціальні гроші йдуть не на підтримання працівників, а на тих, хто ув'язнений у в'язниці.